Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни третю добу штурмують Авдіївку. Стабілізують та евакуюють поранених бійців. Військові медики про свою роботу на передовій. Поліцейські Луганщини привезли у прифронтові населені пункти гуманітарну допомогу. Сьогодні вдень російські окупанти обстріляли Костянтинівку. Речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Медведєва повідомила Суспільному, що внаслідок обстрілу пошкоджені сім фасадів багатоквартирних будинків, адміністративна будівля, теплотраса та легковий автомобіль.
О п'ятнадцятій двадцять п'ять відбувся обстріл міста Костянтинівка. Наразі тип зброї не встановлено ще. Поранені та загиблі відсутні.
У меня на кухне и в зале. В спальню не забежала, не знаю. Вот на девятом этаже у соседки все три окна вылетело. Вот вы же сами видите, где повылетало. Третий этаж, четвертый этаж, девятый этаж, восьмой. Мужчины говорят, что на крышу. Когда я выскочила с квартиры, восьмой, девятый этаж, да и у меня задымлено очень сильно было. Подъезд задымленный.
Понад десять атак російських окупантів в районі Авдіївки відбили українські військові протягом минулої доби, заявив речник Генерального штабу Зе Се У Олександр Штупун.
Загальні втрати ворога сімсот п'ятдесят чотири особи, чотири окупанти здалися в полон. Але хочу сказати, що в ті сімсот п'ятдесят чотири особи входять і безповоротні, і санітарні втрати. Знищено на Таврійському напрямку сто дванадцять одиниць військової техніки, це, зокрема, двадцять три танки, сімдесят три бойових броньованих машини, дев'ять артилерійських систем та одну ер ес зе ве. Це станом на зараз.
Командир спецроти Максим Морозов розповів Суспільному про наступ росіян у районі Авдіївки.
Район коливається від трьох батальйонів до двох тисяч живої сили з величезною підтримкою авіації, це як гелікоптерів, так і, а, так і винищувачів. Вони зробили масові обстріли, авіаракетні удари по коксохіму, по місту, по а, позиціях. І
Росіяни працюють малими групами, мають дві мети свого наступу, каже військовослужбовець.
це десять-двадцять чоловік, вони рухаються, намагаються вибити нашу піхоту, яка в окопах, якось вплинути, відбуваються стрілецькі бої, а, працюють там кулемети, гранатомети. Дві мети, які вони можуть переслідувати, це як саме відтягнення а, резервів з наших наступальних рубежів, тобто це Запорізького, так і взяття самої Авдіївки як е, певний е, такий символ, так, який дев'ять років е, на лінії фронту і дев'ять років протистоїть е, окупаційним військам.
В Авдіївці під завалами багатоповерхівок можуть перебувати люди, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Завчора більше двадцяти прильотів саме ракет було по місту. З вечора до ранку дванадцять кабів п'ятисотих прилетіло в місто. Є руйнування, їх дуже багато, вони здебільшого намагаються влучити по багатоповерховій забудівлі нашого міста. Вчора є загиблий місцевий мешканець. Попередньо, зі слів сусідів, двоє містян під завалами, це літній чоловік і жінка, чотири поранених цивільних.
Ес бе у затримала жительку Краматорська, яку підозрюють у співпраці з окупантами, повідомила речниця ес бе у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Зловмисниця особисто обходила місто та приховано фіксувала локації Збройних сил України та маршрути пересування військової техніки. Зібрані відомості у вигляді текстових та аудіоповідомлень, фото і відеофайлів ворожа поплічниця відправляла рідному брату, який є учасником незаконних збройних формувань.
Наразі жінка перебуває під вартою, їй загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Олександра Зос, Юлія Слабінська, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Наталя – старша бойова медикиня одного з підрозділів Збройних сил України, працює щодня на передовій.
Приїжджаємо, проводимо евакуацію хлопців, довозимо до лікарні на стаб-центри. Доки ми їх веземо, у ці машинки, ми їх приводимо, ну, трошки стабілізуємо їх. А потім передаємо іншим фахівцям, і вони вже далі займаються, роблять свою справу і передають їх далі, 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 по етапам евакуації.
За словами Наталії, для порятунку українських військових у машині швидкої медичної допомоги є необхідне обладнання та медикаменти.
Да, у бойового медика отака <laughs> велика аптечка, багато всього. Просто беремо і робимо свою справу. Нема коли плакати, жалітися, нам треба просто вспіти все зробити і врятувати, і довести хлопців.
З бойовою медикинею Наталією в екіпажі працює Олександр.
Рюкзак завжди і в мене, і в неї.
Він водій, але розповідає, не тільки це входить в його обов'язки.
Я також, як і Наталія, можу оказати первинну медичну допомогу, накласти той же турнікет, з її дозволу зробити укол пораненому. Також входять в обов'язки погрузка-вигрузка поранених з машини. Рюкзак завжди і в мене, і в неї, щоб ми могли оказувати допомогу разом.
Це мої хлопці, з якими ми кожен день проживаємо.
Сміємося, п'ємо чай, розмовляємо, десь на виїзд їдемо, спілкуємося. Також, коли у нас заняття приходять, ми одне ціле, ми команда. І без них я, ну, <laughs> я своє життя не відчуваю.
Інна Ливанська, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Росіяни здійснили вісім спроб наступу на Макіївку. Також ворог атакує у районі Серебрянського лісництва. З артилерії та мінометів окупанти били по Невському та Білогорівці, повідомляє начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Противник зараз відновив наступальні дії на Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, двадцять п'ять атак було відбито за минулу добу. Нам вдалося ліквідувати двісті чотирнадцять окупантів та вісімнадцять зразків озброєння та військової техніки, серед яких і танки чотири Т вісімдесят та Т сімдесят два, сім бойових броньованих машин, це Б М П два, Б М П один, М Т Л Б та Б Т Р вісімдесят, низку різних артилерійських ствольних систем, це і «Акація», Д двадцять, Д тридцять та різні міномети.
Напередодні поліцейські Луганщини привезли жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки хліб, зимовий одяг, ліхтарики, сірники, свічки. Евакуювати вдалося вісімдесятишестирічного дідуся з Макіївки. Нині він перебуває на Донеччині.
Підготувати бджіл до зими, обробити комах від шкідників.
Зараз е, ревізія перед зимою.
Де скоротити гніздо, де додати меду.
Потребляють мед та перероблюють його на тепло. І завдяки цьому вони виживають.
Бджільництво Олексій любить з дитинства, розповідає, ще змалку знав, чим живуть та дихають бджоли.
Бджола за своє життя збере менше, ніж ложку меду. І тому батьки завжди мені казали, що треба цінити мед і працю не то, як там людина, а подивись на пчелу, що вона за все життя там живе сорок днів.
Відтоді, говорить, він пасічник в четвертому поколінні, поважає як працю бджіл, так і своїх батьків.
Ця справа, вона мотивує тим, що ти якби відповідаєш за те, щоб це продовжувалось, щоб це було цікаве, щоб це якби йшло в ногу з часом.
Ось це батьківські вулики у селі Бобриця, а це вже корпусна пасіка Олексія Конюші та його родини у сусідніх Ковалях. Розширитися до трьохсот бджолиних сімей тут, на Черкащині, каже, вдалося крок за кроком.
Ми переїхали в чотирнадцятому році, жили в Луганській області, в Лутугінському районі, там займалися бджільництвом, і так склалось, що пасіка знаходилась недалеко від Луганського аеропорта, тобто вона дуже постраждала в момент бойових дій. У нас, ну, навіть сюди ми привезли деякі вулики, які просто посічені осколками, багато що погоріло. Виїжджали ми двома п'ятитонниками, вивозили бджіл.
Основне, що вивезли, додає Олексій, знання та бажання свою справу продовжувати. Відтоді родина бере участь у грантових програмах, створила свій бренд «Конюшина» та урізноманітнила товари, показує дружина Анастасія.
Мирослава, покажи, що у нас в коробочці. Давайте удвох.
Там баночки з акацієвим медом, ласощі з горішками й крем-мед.
Зараз сезон подарунків, то ми вже приймаємо замовлення на корпоративні подарунки.
Поряд і перші дегустатори продукції вже п'яте покоління Мирослава та Олексій, яке, сподівається, їхній тато підхопить родинну справу.
Де мед? А бджоли теж? Відрізняєш? Хочеться зробити таку, так справу, щоб ну, у дітей навіть не було якби і думки цим не займатися. Щоб це було круто, престижно, і вони розуміли, що це е, ну, е, якби справа, справа не то, що там твоїх батьків, а це справа життя, і яка дуже корисна для населення.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Це ось зала нема, балкона, нема нічого, все згоріло.
сімдесятип'ятирічна Любов Руденко показує фотографії згорілої квартири від обстрілів російських військових у селі Парасковіївка Донецької області. З весни жінка з чоловіком живуть у Бобринці на Кіровоградщині.
Ми перейшли до зятя, до дочки в дом, сиділи в гаражі, в підвалі. А тоді вже коли близько прилетіло, зять сказав, уїжджаємо. І ми в маї місяці, в кінці мая, поїхали сюди.
Живуть переселенці в орендованому будинку. На подвір'ї мають колодязь, душ, туалет.
Нема условий тут. Води в хаті немає, газу немає, туалета немає. Душ на вулиці так літом, а зимою що робити у кориті.
Зі слів чоловіка, вільного житла зі зручностями у квартирі чи будинку у Бобринці не знайшли. Наступного тижня планують переїхати у гуртожиток Бобринецького ліцею. Тут з листопада минулого року роблять перший за сорок п'ять років капітальний ремонт. У гуртожитку п'ятдесят дев'ять місць. Жити тут зможуть учні ліцею з навколишніх сіл та переселенці, каже директор Володимир Карпук.
Зараз є замовлення вже на сім місць дитячих. Також є замовлення на проживання дітей разом з батьками переселенців. Ми теж на це розраховуємо, тому що є батьки, які переселили сюди, проживають в приватному секторі. На сьогоднішній день це одна сім'я. На подальше ми дали зараз оголошення, і я думаю, що таких буде додаватися.
У гуртожитку двадцять кімнат. Тут відремонтували туалети та душові, поміняли вхідні двері, сорок дерев'яних вікон на металопластикові, підключили бойлери для обігріву води. У кімнатах встановили по два або три ліжка, є стіл, шафа і тумбочки.
Ці меблі були, значить, профінансовані і доставлені нам за рахунок АКТЕД і ЮНІСЕФ. Це на наші дві активні такі, скажімо, гуманітарні місії, які так постійно активно нам допомагають. На бокс, це тобто вважається, чотири кімнати буде на кожний бокс Своя окрема душова кабіна і свій туалет.
Зі слів заступника міського голови, з бюджету громади на ремонт виділили чотириста чотирнадцять тисяч гривень. На яку суму надали допомогу донорські організації, рахують. У Бобринцю живуть переселенці з Донецької, Миколаївської та Херсонської областей.
Наші всі переселенці переживають в приватному секторі. У нас сімсот дев'яносто вісім осіб, із них двісті тридцять двоє дітей.
Говорить, мешканці гуртожитку житимуть тут безкоштовно. Переселенці можуть залишитись тут, скільки в цьому буде потреба. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини Суспільне Кропивницький.
Діана Ростовська з Краматорська. Разом з дітьми їй довелося покинути рідне місто у березні минулого року, менш ніж за місяць після повномасштабного вторгнення російської армії. Зараз жінка мешкає у прихистку для переселенців. Згадує, як покидали Краматорськ.
В той час, коли ми приїхали на вокзал, лунала сирена. Тобто ми вже сідали в потяг під сирену. Нам спочатку сказали підійти до стіни, ми стояли там, почекали, поки закінчиться сирена. Їхали ми в нікуди, бо, як і всі, мабуть, дуже страшно було.
Чоловік Діани – прикордонник. Зараз він служить на Донеччині. Сама ж Діана розповідає, як їй вдалося адаптуватися на Львівщині.
І зараз я тут вже півтора року, то ну, я перейшла зразу на українську мову. Як ми тільки приїхали, це для мене, ну, ну я так захотіла сама. Виїжджати за кордон я не планувала, тому що якось я звикла, що я живу в своїй країні, і там я знаю і менталітет, і, і мову. А якщо ти виїжджаєш за кордон, як, як і всі, то ти повинна знати і мову. Ну, все одно якось воно чуже.
На Львівщині жінка дистанційно продовжує працювати. Вона вчителька фізкультури у Краматорській школі, проводить онлайн-уроки для своїх учнів. Для заохочення вмикає музику і сама робить вправи разом зі школярами.
Раз, два, три, чотири, раз.
А для інших вимушених переселенців вчителька з Донеччини має пораду, як швидше освоїтися на новому місці.
В першу чергу не боятися. Воно зрозуміло, що все нове, все якесь незрозуміле, воно лякає. Але ми жінки, ми можемо витримувати все.
Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.